Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, я Світлана, і сьогодні саме за вашим проханням з'явилось таке відео. В попередньому відео я дарувала ось такі свічки, показувала такий невеличкий, невеличкий шлях їх створення, і ви в коментарях попросили мене все ж таки показати, як я їх зробила. Низ прозорий, верх білий, і горить свічка тут, в даному етапі, саме ось тут зверху. Низ чисто йде декоративний, хоча ось цей гель прозорий, це також свічковий гель, і з нього можна робити повністю свічку всю прозору. Сьогодні, не знаю, є в мене ідея зробити повністю прозору свічку. Подивимося. Хто потрапив на цей канал вперше, то взагалі цей канал по садівництву та городництву, тому що ми проживаємо за містом, і саме в літній період часу, в теплий період часу більше розкривається саме ця тематика. Ну а зараз, коли стає прохолодно, осінь, зима, та й початок весни ще для садівників це тяжкий період часу, тому що в саду, на вулиці роботи стає набагато менше, а кудись то цю енергію потрібно дівати. Тому я, чесно, я полюбляю ось такі різні вироби саме ручної роботи. Це, напевно, також і передається ось таке моє бажання робити красу в саду. Тому в холодний період часу я цю свою енергію саме кидаю в різні ось такі вироби. Хто зі мною давненько, хто був ще минулий рік з минулого року підписники, то я вже починала в листопаді робити різні вироби. Я трошки пізніше цю тему затрону. А зараз поговоримо саме вже про свічки. Отже, перший шар – це йде гель для свічок. Він як холодець. Він йде ось такий прозорий, продається в звичайних пакетах, як ви бачите. Ось такої він желеобразної форми, бачите, як холодець. І хочу сказати, що мені він сподобався навіть тим, що після нього руки ніби в такій якійсь оболочці, ніби якимось маслом. Я руки намастила і дуже приємна шкіра. Тому, коли я ось використовувала, робила свічки, то я просто ось так після нього цей гель розтирала, і шкіра неймовірно стає ніжною. Тому ось такий ще навіть великий плюс від цього гелю. Я не знаю, в чому тут секрет, який його склад, але цей гель натуральний.
Якісь масла, напевно, в ньому вже є, тому що воно ж має також якусь температуру плавлення, що він з якихось масел складається, і це неймовірно приємно. Цей гель плавиться до температури 60 градусів. Якщо довести температуру, ну 70 ще може бути, якщо довести температуру вище, то цей гель можуть потім утворюватися бульбашки ось тут. Але бульбашки все одно виникають. Тут в мене є бульбашки, скажу чому. Тому що при заливці гелю, коли ви кладете саме сухоцвіти, ці сухоцвіти гель потрапляє поступово, а з них виходить повітря. Спочатку, коли заливається гель, цих бульбашок немає. Ці бульбашки утворюються пізніше, коли він починає застигати. Повітря з сухоцвітів виходить поступово і з'являються ось такі бульбашки. Комусь вони подобаються, а хтось, навпаки, з кожною, напевно, свічкою намагається зменшити їх кількість. Якщо ви не використовуєте сухоцвіти, а берете якісь такі матеріали, які мають багато вільного простору, наприклад, чи шишки, ну це то завелика шишка, пісок декоративний, декоративні якісь кульки, класно в новорічну свічку класти вже сушений апельсин, лимон, створювати якраз такий новорічний стиль. В мене наразі немає. Але от саме сушений лимон, якісь такі от сушені кориця, то тоді набагато менше буде ось цих бульбашок, тому що ці предмети в собі повітря не мають. Тому хто захоче, то ось звертайте на це увагу. Це один нюанс, як зменшити кількість бульбашок. Є ще один нюанс. При плавленні гелю ви його не перемішуйте. Краще всього плавити гель чи в емалі, чи у склі. Але скло беремо товсте, щоб воно не тріснуло. Плавимо на водяній бані і доводимо гель поступово, щоб не було температури більше 60-70 градусів, щоб він не закипів, а поступово ось так розійшовся і став однорідною масою. Застигає гель, в принципі, швидко. Тому ви його розтопили, відставили в сторону і поступово заливаємо вже свічку. Поки топиться гель, то обов'язково підготуйте декор, як ви хочете задекорувати свічку, якими матеріалами, щоб у вас, ну, гель можна повторно топити, тут ніяких проблем в цьому немає. Якщо у вас є залишки гелю, у мене, наприклад, вони є, ось тут я топила в такій чашці, ось тут в мене є залишки гелю, і я в ній вже повторно буду це топити.
Тому топити можна повторно. Але поступово, щоб він розійшовся і не перемішати. Тому що я дуже часто бачу відео, що блогери прям ось так паличкою беруть в цій чашці і його мішають, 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 мішають. Не потрібно цього робити. Нехай він просто спокійно у вас рівномірно розтопиться. І бульбашок буде мінімальна кількість. Ще нюанс. Не додавайте в гель ароматизатори, барвники. Це також нюанс. Також зменшить, він не буде мутний, тому що якщо ви додаєте барвники, зрозуміло, що він буде мутний одразу і не буде такої яскравості все одно у вас. Хтось додає різні блистки. Мені це не подобається, чесно. Я би додавала просто якусь гірлянду, якщо це новорічний якийсь декор, але блисточки, ну, мені це не подобається. Я навіть не буду чіпати цю тему. І арома. Також не додавайте ніякої ароми в гель, тому що будуть бульбашки і буде погано горіти свічка. Але свічка саме з гелю горить в 3 рази довше, ніж з парафіну. Це також плюс. Сьогодні буду робити вже новорічну свічку. Сухоцвітами вже попробувала, відійшла. Ну, з трояндами мені ось не сподобалось, тому що бульбашки виходять і негарно. Чесно, щось треба думати. Наприклад, вже буду так більш поширеніше, можливо, розкривати цю тему вам. Кому буде сумно, то вибачайте. Бо часто пишуть, що я дуже багато непотрібної інформації розповідаю у відео. Але мені здається, я просто розповідаю більше інформації, а не непотрібної інформації. На подарунок я робила ось таку, додавала, це з пластику квіточка. Не знаю, можливо, є якась в неї назва. Але вона, бачите, вона ось тут така розкрита. В неї є простір. І ця квіточка, вона зовсім не створювала бульбашок в гелі. Вона спокійно заповнилась гелем і все. Тому, хто хоче робити саме з квітів, то майте на увазі, що сухоцвіти я не рекомендую використовувати. Саме квіти, троянди чи ще ось така штучка також. Бачите, вона спокійно заповниться гелем і буде виглядати також як сухоцвіт. Тому краще купити, я думаю, ну, я то на базарчику купляю, але є і в інтернет-магазинах різні такі штучки, які можна використовувати. Кульки, це то велика кулька, мені здається, для свічки, але якщо заповнювати повністю простір, то вона також, бачите, гель поступово наливаємо і кулька поступово заповнюється. І в свічці буде виглядати вона класно.
Це рекомендації щодо декору і саме виробів ось таких гелевих свічок з сухоцвітами трояндами. Тому що троянди, вони мають багато пелюсток. Так, я перепрошую, трошки вип'ю кави. Так, отже, сьогодні в мене новорічна свічка. Щодо гніт. Це номер 2 чи номер 3 в даній свічці. Так, ладно, гніт. Я використовую, мені подобається ось такий дерев'яний гніт. Це простий дерев'яний. Вони бувають з візерунком, вони бувають такої хрестообразної форми. Хрестообразної, то мені здається, що він навіть гарно потріскує, коли горить. Дуже класний ефект. Такий гніт дуже добре горить в соєвому воскі, соєвий віск, віск кокосовий, ну, плюс гель також гарно горить. І цей гніт погано горить, якщо в такий соєвий віск, як в мене ось це соєвий віск, додати барвники. Тобто цей гніт горить тільки з натуральними компонентами. Соєвий віск, кокосовий віск, гель. Без барвників. Але мені подобається його натуральність. Зупинюсь вже тоді на темі ось цього соєвого воску. Соєвий віск також в таких пакетах, і він схожий на пластівці. Ось такого він плану йде. Плавиться він при температурі бажано 45-50 градусів. В нього можна додавати масла, але не багато, тому що коли ви додаєте багато масел, то свічка не буде сильно горіти, вона буде чисто такого декоративного вигляду, але при додаванні масел, то ви створюєте масажну свічку. Вона топиться, собі на ручку наляли трошки цього воску і робите масаж. У мене ось руки дуже і дуже ніжні. Тобто віск соєвий, ще є кокосовий віск. Ось цей гель – це натуральні компоненти. Можна додати трошки ось для запаху в віск соєвий саме ароми, масел. При такому, використовуючи ось такий гніт, ніяких барвників не додаємо, інакше він буде погано горіти. Є парафін. В парафін додавайте, в парафін не використовується ось такий гніт, використовується нитка, і в парафін можна додати вже барвники, арому. І якщо ви хочете робити свічку не в тарі, не в склі, а свічку, яка просто йде як свічка, Зараз, вибачаюсь, покажу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось такого фігурну свічку, вони ж є різні, тоді використовується парафін. Тому що ось цей соєвий віск, то він, враховуючи, що в нього і температура плавлення низька, він не тримає так класну форму. Він, коли ви його достанете з форми, то він може просто похилитися, розлізтися трошки. Тому також майте на увазі, що ось це парафін. І тут, бачите, нитка. Тут ніяка не дерев'яний гніт. Все, це основні такі нюанси. Це те, що я знаю. Можливо, щось я і пропустила. Отже, приступаємо вже до декорування. Так, як краще всього викладати цей декор, фіксувати гніт, тому що при заливці гелю весь цей декор може починати плавати. Декор, який дуже легенький, ось такі кульки, так само і троянди, так само і, наприклад, пінопластовий декор, він буде весь підніматись, він не буде у вас плавати внизу. Тому можна чи поступово наливати гель, щоб він застигав і цей декор застигав ось тут понизу, або можна це все фіксувати на гарячий клей-пістолет. Як я буду ось це робити, тому що аналогічно є і якийсь свічковий такий гель, щоб фіксувати і цей гніт, щоб він нікуди не дівався. Я в даному випадку буду використовувати гарячий клей-пістолет. Це також зручно і нікуди декор не буде діватися. Внизу цей клей, якщо ви не хочете, щоб його було видно, то внизу я його в даному випадку буду закривати, не декоративний пісок буду брати, а буду брати сіль. Вона в мене буде виступати саме таким снігом. В даному випадку я вирішила зробити повністю прозору свічку з гелю. Цікаво, як це вийде, але розкажу один нюанс. Якщо ви хочете робити її повністю прозору, то ось цей декор не повинен торкатися, не повинен бути біля цього гніту, тому що декор може загорітися. Тому я і робила ось тут в цій свічці спочатку половину. У мене там гніт, немає його в гелі. Гніт тільки ось тут в білій частині, там, де соєвий віск. Тому що ось ці всі сухоцвіти, вони можуть просто загорітись і загориться вся свічка. Майте ось такий також нюанс.
Тут я спробую його так розташувати, щоб воно не торкалось. Але, знаєте, мені здається, що така свічка, вона більше є саме <laughs> гарним декором взагалі, сама по собі, а не як елемент, як свічка. Її гарно буде поставити біля зимового якогось зимової композиції і запалити верх, щоб не плавала саме вся свічка і не доходив гніт до декору, якщо воно дійсно десь внизу буде торкатися. Є декоративний пісок на продаж. Але в даному етапі, враховуючи, що це тут сніг в мене, то я використовую звичайну сіль. Мені самі цікаво результат, тому що таке я роблю вперше. Дуже часто я роблю вироби і показую їх, я їх роблю вперше, показую аналогічно і вам. Так само свічки, які поїхали на подарунок, це свічки, які я робила вперше. Я їх не робила перед цим. Так, сніговичку трошки снігу. А інші ось ці елементи я ось так буду вставляти сюди. Класно, в кого є великий пінцет. Це все робити, їх вставляти, ці всі, весь декор. У мене немає, це трохи незручно так. Не знаю, чи чути вам Алісу на задньому плані, бо вона взяла вже соєвий віск і бавиться там. Робить гоголь-моголь. Тому нюансів є багато. Головне з розумом все використовувати, все робити. І тоді все у вас вийде. Ну і терпіння.
1, 2, 3, 4. I've been waiting long to do this, but I'll just fall for your influence. 'Cause girl, you make my shooting stars
Ой, яка вона гарна.
Дуже гарно. То мама що, щось не гарне робить?
align. And I've been waiting all these seasons for rain to make our lives feel even. And now I've never seen a better sign. 'Cause baby, what you say could make or break my day.
Baby, what you say?
Ось так я вам покажу, як я розташувала весь декор. І що гніт не торкається в мене. Воно все поряд, але нічого не торкається, оскільки в нас вогник, він йде зверху. Тому можна також контролювати цей процес, щоб вогник не доходив до самого низу, але все йде окремо.
My vision's too far to mention, so I'll just ask this simple question. In these 5 words, I cannot call you mine. 'Cause baby, what you say?
Пройшло півгодини і свічка, в принципі, застигла. Вона ще тепла, але вона вже тримає форму і нікуди гель не дівається. Він тримає форму. Без скла, то він би, звичайно, весь розлізся. Але результат вже класний. Мені подобається. Зробити ось таку красу своїми руками, мені здається, цікаво. Як ви бачите, в мене бульбашок ніяких нема. Про що я і говорила. Коли ваш декор не має в собі проміжків ніякого повітря, як сухоцвіти троянди, то бульбашок не буде. Бульбашки, які були, ви, можливо, помітили, там з солі, десь вони одразу повиходили наверх, побулькали і все. Це ось такий нюанс, який я вам розповіла, що сухоцвіти не використовуйте. Беріть саме декор, який не містить в собі ніяких таких щілинок повітря. І плюс, коли топиться гель, не мішайте його швидко. Тоді ви створюєте навпаки цей вихор бульбашок. Він собі спокійно сам розтопиться і ви його заляєте. І не додавати барвники та арому. Основні нюанси. Все. Робиться це легко, просто виглядає класно, можна створювати різні композиції. Хто полюбляє ці блисточки, ще там щось є, якісь. Я не полюбляю, мені подобається ось такий простий, гарний, доступний декор. Сіль, також цукор, не обов'язково купляти якийсь пісок. Виглядає класно, можна посипати Брати, навіть якщо брати ось таку навіть цей соєвий віск, зверху посипати також ніби як декор, ніби як сніжок, і виглядає класно. Так, я думала робити дві свічки, але я вам розповім так. Якщо робити ось таку двохшарову свічку, вставляти гніт саме тільки вверх, ось цей декор заливається, не вставляючи гніт. Заливаємо його просто ось цей декор гелем, даємо добре застигнути, не півгодинки, давайте годину, щоб він добре застиг, тому що заливаючи ось цю другий шар, ось цей соєвий віск, ну, можна парафін брати, в мене соєвий віск, то має бути добре застигший гель, тому що можна десь його навіть гарячий віск, десь може прогріти гель, і воно піде, можливо, донизу. Не знаю, це тільки мої думки. Тому віск в мене був температурою 50 градусів і добре застигший гель. Звертайте на це увагу. Ось цей гніт, коли я вставляла вже, я його ставила, виходить, на віск, я його не клеїла, тоді гніт фіксується зверху. В магазинчиках, де продаються ось такі гелі, воски, тара для свічок, всі елементи для свічок, в них продаються тримачі зверху, щоб це фіксувати гніт. Там йдуть такі палички, я брала просто, от там йдуть такі ось палички дерев'яні, в яких заматується чи фіксується гніт. Я в даному випадку просто собі взяла ось таку картон, ось так я його фіксувала, цей гніт зверху, щоб він в мене нікуди зверху не падав, тому що тут його приклеїти мені не було можливості. Але якщо ви маєте час, то буквально застигання ось такого шару займає півгодинки. Можна його просто зверху ось так пальчиком притримати, щоб він не падав, тримав рівновагу. І за півгодинки воно вже буде тримати, досить таки буде твердий цей шар, і все, проблем з цим також немає. Ну, ніби всі нюанси я вам розповіла. Лізка, можеш не закривати, іди сюди, не закривайте двері. В принципі, всі нюанси я вам розповіла. На проміжок ось цей осінній, зимовий, кажи привіт.
Привіт.
Я буду, напевно, якщо... Ні, ну чуть-чуть потрогай, чуть-чуть, не тисни, бо воно ще застигає. Я би хотіла робити відео з ось таким декором новорічним своїми руками. Але все залежить саме від вас. Якщо вам цікава така тема, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі, тому що, як би не було, канал по садівництву та городництву, і не всі глядачі, це 100% полюбляють декор своїми руками.
А що то таке?
Тому, якщо вам така тема буде цікава, я подивлюсь, звичайно, по кількості переглядів, по кількості бажаючих, по кількості переглядів навіть цього відео.
Мама.
Нічого страшного. І тоді я буду дивитись, чи робити такі відео. Тому все залежить від вас. Минулий рік були відео, були свічки, робила я і розіграш, зараз покажу. Аліска, давай сюди, я покажу на хвилинку, якщо я зараз це знайду. А ось є. Хтось, можливо, пам'ятає, робила я ось такі підставки. Тут вставлялась вже свічка такого плану, тільки червона. Робила різні ось такий декор. Робили ми
Ні, а може тут краще, щоб була чашечка зі чаєм і все.
<laughs> чашечка з чаю, можна і так. Робили ми і кульки, робили ми і ялинку з сухоцвітів. Тобто минулий рік ми робили трошки підробок різних.
Мама, подивись, який у тебе сміхається з ідеєю.
Угу. Так. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, тому що саме від вас залежить, чи будуть ось такі відео. З різними підробками ми будемо займатися, само собою, але чи показувати це вам,
Мама, там що таке? А там що таке? А там що таке? А там що таке? А там що таке?
це до мікрофона вставляється там така флешка.
Віка, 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 віка.
Так, будемо прощатися. Бо Алісі все цікаво, крім того, <laughs> щоб щось робити. Так, кажи пока-пока. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, вподобайки, тому що саме від них залежить розвиток каналу.
Пока-пока, ставьте лайки. Пока, ставьте лайки.
Ставте лайки. До зустрічі!